Вас вітає Харківський авіаційний університет імені Миколи Єгоровича Жуковського ХАІ. ХАІ був заснований в тисяча дев'ятсот тридцятому році. З самого початку він мав у своєму складі два факультети – літакобудування і моторобудування. Тоді в ХАІ було всього дванадцять викладачів і шістдесят дев'ять студентів. Сьогодні наш університет – один з провідних вищих навчальних закладів України і відкриває свої двері тисячам студентів з усіх куточків світу. ХАІ готує фахівців з різних спеціальностей і не тільки з технічних. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був заснований гуманітарний факультет. Сьогодні на факультеті навчається біля п'ятисот студентів за трьома спеціальностями. Сьогодні прикладна лінгвістика – одна з провідних галузей для вивчення і зорієнтована на своє практичне застосування у різних професійних сферах, що пов'язані з мовленнєвою діяльністю та застосуванням комп'ютерної техніки. Кафедру очолює кандидат філологічних наук, доцент Рижкова Вікторія Василівна. Навчальний план передбачає вивчення дисциплін гуманітарного і технічного циклів. Студенти спеціальності прикладна лінгвістика вивчають. Вивчення англійської мови проводиться за двома аспектами – розмовна практика і граматика. Студенти мають змогу вдосконалювати свої знання на протязі всіх років навчання. Курс розмовної англійської мови для студентів націлений в першу чергу на розвиток комунікативних навичок та вільне спілкування у повсякденному житті. Студенти поглиблено вивчають граматику англійської мови і закріплюють свої знання, виконуючи великий обсяг практичних завдань. Студенти вивчають граматику німецької мови, читають та перекладають тексти, слухають аудіолекції носіїв німецької мови. Для наших студентів вивчення другої мови відкриває можливість самостійного пізнання літератури та культури німецькомовних країн, читання книг мовою оригіналу. Вивчення основ інформатики та програмування відкриває для наших студентів найважливішу цінність – інформацію. Вивчення веб-дизайну дає можливість створити свої власні сайти. Студенти вивчають основи теорії перекладу, поглиблюють свої знання в граматичних та лексичних аспектах мови, а потім, використовуючи всі набуті знання, роблять перші кроки у мистецтві перекладу. Студентам дають змогу практикуватися під час виконання перекладу різних текстів у сфері науки і техніки, залучаючи до своєї діяльності системи машинного перекладу Trados Translation Memory. Прикладні лінгвісти з ХАІ в першу чергу це висококваліфіковані технічні перекладачі. Як фахівці в галузі комп'ютерної лінгвістики, наші випускники володіють необхідним знанням та вмінням у сфері розробки лінгвістичного забезпечення комп'ютерних систем різного призначення. Вільне володіння англійською мовою і достатній рівень володіння інформаційними технологіями дає змогу нашим студентам працювати в ай ті-компаніях і отримувати європейську заробітну плату.
Викладачі та студенти кафедри щорічно беруть участь у наукових конференціях, виступаючи з доповідями, публікуючи тези і статті. На кафедрі працюють два науково-теоретичних семінари: один за сучасними технологіями навчання іноземним мовам, інший по проблемам прикладної лінгвістики, в яких беруть активну участь не тільки викладачі, а й студенти. Результатом роботи семінарів є спільні публікації викладачів і студентів. У практику навчання студентів активно впроваджується захист курсових і дипломних проєктів англійською та німецькою мовами. Студенти спеціальності «Прикладна лінгвістика» вміють не тільки добре вчитися, але й прекрасно проводити свій вільний час. Організувати цікаві заходи допомагають молоді викладачі, куратори. Кожен першокурсник потрапить на святкування Дня посвяти студенти. Студенти залюбки приймають участь та стають організаторами багатьох святкових заходів на кафедрі. Знання двох іноземних мов дає можливість нашим студентам працювати та подорожувати. Спеціальність «Прикладна лінгвістика» в ХАІ – це не тільки глибокі знання в кращих традиціях вузівської освіти, це шлях особистого зростання до професійного успіху та творчої самореалізації. Ми чекаємо саме на вас!